Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі. Зараз мріють наші діти в Україні, тільки б швидше вже закінчився цей жах. І дорослі, щоб напевно знали ціну тим сльозинкам у довірливих очах. Наші діти мають право просто жити, мати дім, садочок, школу і родину. Наші діти мають право просто жити без війни під мирним небом України. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.
Хоч дитина я мала, маю знати всі права. Перше право на життя, друге право на сім'ю, третє право на любов, а четверте будь здоров. Шосте право повноцінне харчування. А дружити сьоме право, з ким я хочу, з ким цікаво, восьме право на гру. Дев'яте стрибати, як кінгуру. Десяте право це просте, діти це святе. Також я маю право на мир, тому я бажаю всім миру.
Я Гузійов Денис. Я учень шостого класу. Мені подарували планшет аутиста. Я маю право на освіту.
Я дитина, я мрію про мир в Україні.
Я дитина, я мрію, я мрію, щоб закінчилася війна, і я повернувся до школи.
Я, я дитина, і я мрію, щоб закінчилася війна і настав мир на землі.
Я дитина, і я мрію, щоб повернутися до друзів.
Я мечтав поїхати додому, до своєї любимої парти, до, до свого школи, до своїх любимых друзів, до любимых учителей, любимый еще, любимый еще з мамою поїхати вместе додому.
Моя мрія. Я мрію повернутися додому. Я мрію повернутися до школи. Я мрію побачити свою сестру. Я мрію увидеться со всеми своими одноклассниками.
Кожна людина має якусь мрію. Я також маю одну мрію і дуже хочу, аби вона збулась. Я мрію побачити весь світ та мати хорошу працю. Я розумію, що все залежить від, лише від мене, і тому я намага... намагаюся йти до своєї мрії крок за кроком.
Щоб мій батько повернувся живим.
Я мрію, що на нашій землі закінчилася війна і наступило спокійне життя.
Я бажаю, щоб закінчилась війна і було все добре.
Я мрію про те, щоб кожен військовий, який боронить нашу батьківщину, повернувся до своїх рідних. Я хочу, щоб кожна людина у світі назавжди запам'ятала, що війна – це найгірше і найстрашніше.
Никита, я имею право на еду, на жизнь, на отдых.
Я дитина, я мрію про те, щоб закінчилась війна і мій тато повернувся живим.
Я мрію, щоб повернутися скоріше додому і закінчилась війна.
Я хочу скоріше, щоб здійснилася моя мрія про перемогу. Ем, слава Україні! Слава З С У!